Дівчатка, привітик! Я рада вас вітати на новому тренуванні. Сьогодні у нас з вами пекельне тренування для сідниць. У нас буде 24 вправи, ми будемо робити по 2 вправи без перерви, потім перерва 10 секунд і знову 2 вправи. Можна додати до тренування фітнес-резинку, я її додавати не буду, але ви за бажанням можете її додати. І я пропоную не затягувати і розпочинати. І давайте готуватись, я вмикаю таймер. І будемо з вами розпочинати. Так. Будемо зараз готуватись. Тренування дуже пекельне, якщо чесно. Я його вдома робила, то у мене прям палали сідниці 2 дні. Так, ну і давайте, поки у нас таймер ще є 10 секунд чи 15 секунд. Перша вправа і друга вправа в нас буде присідання з пружинкою та вправа «Добрий ранок». Ножки трохи ширше ширини наших плечей і будемо розпочинати. Поїхали. 1, 2, 3, пружинка, встали. 1, 2, 3, встали. 1, 2, 3, встали. Дихаємо. 1, 2, 3, встали. 1, 2, 3, встали. Слідкуємо за колінами. 3, встали. 1, 2, 3, видихаємо. 1, 2, 3, видихаємо. 1, 2, 3, встали. І тепер добрий ранок. Відводимо сідниці максимально назад, розтягуємо їх. Відводимо, відводимо. Відвели, повернулись в вихідне положення. Відвели, повернулись. Знову відвели. Коліна у нас м'якенькі. Працюємо. Не забуваємо дихати. Дихаємо, розтягуємо наші м'язи, відводимо. Опір в нас на п'яти. Видихаємо, видихаємо, видихаємо. Тепер 10 секунд відпочинок і знову цей самий сет. Так, розставляємо ніжки, ручки в замок перед собою. І поїхали. 1, 2, 3. 1, 2, 3, пружинка. Видихнули. 2, 3. 1, 2, 3. Присідаємо до паралелі з полом. 1, 2, 3. Коліна у нас по діагоналі. 2, 3. Видихнули. 2, 3. 1, 2, 3. Тепер знов наступна вправа. Без відпочинку. Відводимо таз.
Напрягаємо наші сіднички. Можна покласти собі руку, відчути, як вони розтягуються, потім ми їх піджимаємо в верхній точці, але не ось так, а просто не дотягуючи. Ось так. Працюємо, розтягуємо максимально сіднички назад, видихаємо, видихаємо. Так. Далі в нас випад на місці та мах ногою. Так, погнали. Перша ніжка. Поїхали, випад на місці. Корпус трішки нахилений вперед. Розтягуємо нашу сідничку. Коліно в нас не повинно виходити за носочок. Не торкаємось коліном іншої ноги підлоги. Так, видихаємо, видихаємо, видихаємо. І тепер без перерви випад, мах, випад, мах, випад, мах. Сідничка дуже добре працює. Працюємо. Не поспішаємо нікуди. Всі рухи в нас чіткі. Випад, мах, випад, мах, випад, мах. Сильно високо мах не робимо, щоб в нас не працював поперек. Знову випад, мах, випад, мах. Ще трішки. І останній. Тепер 10 секунд відпочинку і робимо на іншу ніжку. Фух. Так, дівчатка, поїхали. Корпус трішки нахилений. Давайте я повернусь до вас і покажу, ось ця ніжка трішки в бік наче уходить, щоб у вас тримався баланс. Тобто не ось так вона, а ось так. Так вам буде легше, і ви не будете ось так. <laughs> Ой, <laughs> поки показала, аж сама впала. Дихаємо. Так, тепер без перерви мах, випад, мах, випад, мах. Стану боком. Випад, мах. Дихаємо. Опа. Тримаємо баланс. Розтягуємо сідничку. Не спішимо. Видихаємо.
У мене вже сідниці палають, якщо чесно. Випад. Мах. Не торкаємось підлоги. Ще трішки. Так. 10 секунд відпочинку. Так. Дуже швиденько ковток води роблю. Так. Поїхали. Так, мах, ой, випад на місці. Дихаємо. Фух. Так, поперек нас нахилений, коліно не виходить за носочок. Цю ніжку трішки у бік. Видихаємо. Видихаємо. П'ятою себе виштовхуємо. Тепер випад, мах, випад, мах, випад. Знову мах. Сильно не махаємо, нагадую. Тримаємо баланс. Дихаємо. Так. Випад. Мах. Ось так. Ще трішки, 10 секунд. Так. Фух. Так, дівчата, тримаємо баланс. Так, 10 секунд відпочинку і змінюємо ніжку. Фу, вже дуже важко, якщо чесно, і дуже спекотно. Так, випад. Опа. Дихаємо. Вверху видихаємо. Випад. Максимально розтягуємо сіднички. Випад. Тепер без відпочинку. Випад. Мах. Випад. Мах. Не поспішаємо. Мах. Мах. Випад. Мах. Фу, дуже-дуже спекотно. Фух. Випад. Мах. Випад. Мах. Ще 10 секунд. Випад. Мах. Дихаємо. Фух. Так. Фух, 10 секунд відпочинку. І ми з вами знову будемо робити випад. Третій підхід. Поїхали. Так.
Видихаємо. Ой, випади це найскладніше, напевно. Фу. Дівчатка, дуже-дуже. Так, тримаємо баланс. Можна ось так, до речі, ручки поставити або за головою. Фу. Так. І тепер мах. Випад. Мах. Випад. Мах. Фу. Мах. Випад. Мах. Фу. Я вже не відчуваю сідниці. Випад. Мах. Фу. Добре, що це не болгарські випади. Ці ще можна пережити. Фух, дихаємо. Фу. Ще 10 секунд. Фу. 5. І останній. Фу. Так. Дівчатка, п'ємо водичку швиденько. Фу. І змінюємо ніжку. Фух, повернусь до вас. Дуже важко. Фух. А якщо ви ще додасте фітнес-резинку, то це взагалі буде повний капець вашим сідницям. Так. Фух, працюємо. Не спішимо. Фокусуємось на наших м'язах. Так. Мах. Випад. Мах. Випад. Мах. Тримаємо баланс. Випад. Мах. Випад. Мах. Мах. Так, і потім переходимо з вами на килимок. Фу. Ще трішки. Фу. І давайте останній. Фу. Так, беремо, дівчата, килимок. Фу. 10 секунд відпочинку. Апа. Так, у нас мах зігнутою ногою. Так, поїхали. Так, наче щось виштовхуємо. Так. Тягнемось не носком, а саме п'ятою. Фу. Так, дихаємо. Ручки в нас ладоні під плечовими суглобами. Ось так не завалюємось і вперед також. Фу. Так. І пружинка, поїхали. Без перерви. Так, працюємо. Фух. Так. Фух. Відчуваємо наші сіднички.
Пружинимо. Поперек не прогинаємо. Спинка в нас пряма. Працюють тільки сіднички. Пружинимо, дівчата, ще трішки. Фу. І дихаємо. Не забуваємо дихати. Так. І будемо 10 секунд зараз відпочивати. Фух, так. Я буду пити водичку. Так, швиденько. Поїхали мах. Знов мах. Так. Фух, дихаємо. Дихаємо. Не затримуємо наше дихання. Нехай м'язи насичуються киснем. Працюємо сідничкою. Корпус у нас також не завалюється і пружинимо. Так, пружинимо, пружинимо. Працює тільки сідничка. Вона у нас в напрузі. Так, дуже важко. Фух. Домашнє тренування ще важче, ніж у тренажерній залі. Фух, так, працюємо, не завалюємо корпус. Так, пружинимо. Пружинимо, пружинимо, п'ятою догори. Так, ще 3 секунди. І відпочинок. Так, я буду знову водичку пити. І інша ніжка знову. Другий підхід. Поїхали. Мах. Мах. Дихаємо. Дихаємо. Так, поперек не прогинаємо. Також погляд у нас у підлогу і шия продовження хребта. Тобто ось так ми шию не задираємо. Так, працюємо. Фу, дівчата, дуже-дуже важко. Якщо вам теж дуже важко, напишіть. Фух, так, пружинимо. Працюємо. Так. Фух. З мене вже тече, якщо чесно. Фух. Так. Пружинимо. Так. Погляд у підлогу. Так, давайте, дівчатка, ми зможемо. Ще трішки. І відпочинемо.
Тренування дійсно пекельне. Так, відпочиваємо. 10 секунд. Фух. Так. Так, і інша ніжка. Поїхали. Мах. Дихаємо. Дихаємо. Видихаємо. Лопатки в нас зведені. Прес також підтягнутий. В напрузі його тримаємо. Пружинимо. Дихаємо. Ой, дуже важко пружинити. Якщо дуже-дуже вам важко, ви можете перепочити ось так секунду і знов продовжити. Але як показує практика, якщо перепочинеш, то вже потім не захочеться розпочинати. <laughs> Так і залишитись відпочивати. Так. Якщо на максимальній висоті пружинити, теж нічого страшного. Головне, аби працювала сідничка. Ще трішки. І відпочиваємо. Так. І зараз ще буде в нас один підхід. Так. Поїхали. Мах. Так. Дихаємо. Дихаємо, дівчатка. Пружинимо. Ой, ця пружинка, вона просто добиває максимально. Пружинимо, дівчатка. Так. Дихаємо. Не забуваємо дихати. Нагадую, що поперек в нас не прогнутий. Так. А, ще трішки. Ще трішки інша ніжка. Так. О, це капець. Трішки відпочиваємо і наступна ніжка. Поїхали. Мах. Сподіваюсь, ви свої сіднички вже відчули, <laughs> якщо не відчували їх до цього.
Дихаємо. Дихаємо. Дихаємо, дихаємо. Пружинимо. Фух, це капець. Якщо ви одягнете обтяжувач або фітнес-резинку, я не знаю, як ви зробите <laughs> ці три кола. Це просто жах. Так, ще трішки прижимемо. Фу, у мене вже опускається ніжка. Так. 3 секунди і все. Так. Зараз у нас буде сідничний міст. Так, поїхали, дівчатка. Максимально стискаємо сіднички у верхній точці та робимо паузу на 1-2 секунди. Ручки вздовж тіла. Так. І без відпочинку у нас статика. Затримались, стиснули максимально сіднички і затримались. Будемо 40 секунд. Фу, тримати в напрузі наші сідничі. Я вже заговорююсь. Можна ось так потрогати їх та перевірити, чи працюють вони. Так, максимально їх стиснули та тримаємось. Тримаємось, тримаємось. Дихаємо. Якщо важко, можете опуститись і піднятись знову. Фух. Так, відпочиваємо і робимо ще один раз ці дві вправи. Так. Поїхали. Сідничний міст. Піднімаємо до паралелі всього тіла, щоб тіло утворювало одну, вірніше, не паралелі, а щоб тіло утворювало одну пряму лінію. Піднімаємо сідниці. Видихаємо. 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 І затримались. Давайте, дівчатка, останні 40 секунд. І тренування нарешті завершено. Тримаємось. <clears throat> Тримаємось, тримаємось. Сідниці вже просто палають. Якщо у вас теж палають, то чекаю вас в коментарях. Так, тримаємось. Там ще трішки залишилось, дівчатка. Так. Дихаємо. Ще зовсім, зовсім трішки. Фу. Все, дівчатка, наше тренування завершено. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобалось вам тренування, а також відмічайте мене в Інстаграм, і я буду репостити ваші побажання та коментарі. Тому чекаю вас на наступних тренуваннях. Ще побачимось!